Норм чи стрьом запитувати енерготерапевта, чи є на мені негатив?
Норм.
Норм чи стрьом просити очистити мене від колишнього?
<laughs> Ну, є така практика обрізання енергетичних е, зв'язків, тому норм.
Норм чи стрьом приходити на сеанс просто з цікавості?
Стрьом, тому що не спрацює. Ваша невіра, недовіра, вона просто буде блокувати енергію і не буде результату. Точніше, він буде, але рівень свідомості не дасть можливості його побачити.
Норм чи стрьом питати, чи можна самій підняти собі енергію?
Норм, норм.
Норм чи стрьом приходити із запитом «Хочу гроші та кохання відразу»?
А, ну, відразу, мабуть, ні, але це два різних запита, і з одним можна попрацювати окремо, і з іншим. Тому норм.
Норм чи стрьом заплакати під час сеансу?
Норм. Ну, must have, мабуть.
Норм чи стрьом відчувати втому після чищення?
Ем, після очищення або після енергосеансів може бути відчуття такого розслаблення, це не втома. Тому о, якщо це прям втома, то це стрьом.
Норм чи стрьом питати, що ви відчуваєте від мене?
Норм.
Норм чи стрьом приносити фото людини та запитувати, чи підходимо ми енергетично?
Ну, взагалі-то стрьом, тому що якщо ми будемо продивлятися іншу людину по її енергетиці, без його запиту, без його дозволу, то це вже буде втручання без дозволу. І тому таке робити не потрібно.